Усім привіт, друзі! Як я і обіцяв, я сьогодні зроблю свій прогноз на поєдинок чемпіонату Української прем'єр-ліги між підопічними Мірчі Луческу та підопічними Маріо Пушича. Сьогодні ми розберемо дві команди, і в кінці відео мій прогноз буде дуже-дуже цікаво. Динамо. Динамо взагалі останнім часом не в найкращій формі. Якщо подивитися турнірну таблицю чемпіонату України, то два вони тривають, як говориться, і Шахтарю буде точно нелегко. Нелегко буде підопічним Маріо Пушича. А киянам буде, напевно, іще трудніше, бо кияни мали усі шанси, щоб вийти на першу позицію, але вони програли два поспіль матчі, зіграли в нічию і втратили взагалі 8 пунктів. Тобто могли набрати 9 пунктів, а набрали лише одне. Ну, це фантастика. Динамо Київ чомусь зараз у кризисі, різниця забитих та пропущених також, звичайно, що впала. Поразка від Дніпра, поразка від Чорноморця, якщо не помиляюся, нічия з Колос Ковалівкою. Я очікував, що Колос Ковалівка заб'є, але я все-таки віддав перевагу киянам. І тут у мене здивування. Ось. Що ж таке з киянами? Невже так травма Андрія Ярмоленка на команду? Бо коли був Андрій, Динамо прям було неперевершено. Не знаю, в чому проблема. Ось. Тому це і робить, напевно, трішечки невеликим фаворитом Шахтар все-таки. Хоча Динамо, чи саме кияни будуть номінально, звичайно, що. Ну, те, що номінально, так вони будуть, Динамо Київ буде грати в себе вдома. На превеликий жаль, не на ОСК Олімпійському. Шахтар Маріо Пушича провів матчі проти Барселони, поразка 2-1, та перемога 3-0 у Кубку України. Я це відео знімав проти Вікторії. І Шахтар вийшов до півфіналу Кубка України. А тут чемпіонаті України так, по втратеним балам, якщо Шахтар всі ці матчі всі виграє, вони вийдуть на першу позицію. Але які матчі там будуть Шахтаря? З Дніпром та з Динамо Київ. Тому тут взагалі ось це той момент, коли Шахтар має тут і зараз показати, чи достойні вони чемпіонство. Ось цей матч проти Динамо Київ. І для киян, до речі, це дуже важливий поєдинок. В разі перемоги кияни і до Шахтаря можуть приблизитись. Тому перемога для киян також дуже важлива. І Динамо Київ більше забило, ніж Шахтар. Динамо Київ дуже багато взагалі забивало, допоки не розпочався ось цей кризис. Допоки не розпочався ось цей неймовірний кризис. Але і пропустила Динамо немало. 15 м'ячів, тут ще плюс Шахтар, який, ну, скажімо так, потихесенько набирає, тому тут буде дуже важко киянам. Та я буду Шахтар Маріо Пушича тут дуже так в обороні, так злагоджено грає. Так компактно. Ну, останні зустрічі вони за Шахтарем, одна перемога киян, дві нічі, дві перемоги Шахтаря. Якщо брати матчі з 17 квітня, перемога Динамо 0-1, далі Шахтар перемагав Суперкубку. До речі, я це пам'ятаю, це Роберт Дзербі був, потім 0-0 у чемпіонаті нашої страни України. Потім перемога вже в новому компанії, я пам'ятаю, 3-1. І нічия ось у 23-му році, в квітні 1-1. Тоді шикарний просто м'яч забив за Динамо Київ Андрієвський зі штрафного. Ну і Тарас Степаненко не менш красивим ударом забив. Ну, це український Ель Класіко. Класіко це завжди цікаво. Тут всі матчі, і Динамо, і Шахтар, ну такі рівні команди, і Шахтар міг виграти, і Динамо, ну такі, знаєте. Тому дуже цікаво. І спрогнозувати, звичайно, що ми знімали відео саме футбольну, саме матч, та? Там нібито спрогнозувало 0-0 та 0-1 перемоги Шахтаря. Це цілком можливо, особливо якщо враховуючи те, що в Шахтаря зараз є криза, ой, у Динамо Київ є криза. Ну, у Шахтаря був також кризис при Патріку Ван Леувені, але все одно вони навіть потихесенько і так, я думаю, навіть з Патріком Ван Леувеном би Шахтар би вийшов би з-під кризи. Але все-таки Шахтар звільнив Патріка Ван Леувена, і зараз Маріо Пушич вже тренер, і Шахтар все одно потихесенько, не те, що потихесенько, на мою думку, Шахтар вже вийшов. Шахтар демонструє непогану гру, особливо з Барселоною. Ось Динамо кияни дуже сильні, як гірники. Тому дуже-дуже-дуже нас очікує цікавий поєдинок, коли Динамо Київ в кризисі. Але на дербі має команда Мірки Луческу, ну так добряче, я думаю, налаштуватися. Тому якось так, шановні друзі. Підсумок відео якийсь. Який підсумок цього відео? Це мій прогноз. Динамо Київ в кризі. За останні три матчі, дві поразки, одна нічия, хоча до того все було непогано. Шахтар останні матчі, ну також Виграли. Але знаєте, там давно Шахтар там не грав вже в чемпіонаті. То матч було перенесено, то там Кубок України був, друзі, там. Ну, я не знаю, у нас просто якийсь неймовірний чемпіонат, що там Полісся взагалі виконує з Кривбасом. Це фантастика рівня Голлівуда. Я думаю, ніхто б взагалі не міг такого представити, що саме ці команди. А Луганська Зоря та Олександрія йдуть за виліту. Хоча на ці команди просто фантастика, як все з них на голову перевертається, просто фантастика. А Шахтар взагалі на четвертій позиції. Фантастика. Ось такий наш дуже кумедний, я б навіть би сказав би, цікавий чемпіонат. Але думаю, все одно все стане на свої місця. Рано чи пізно. І Зоря там прокинеться, я думаю. І кияни, і гірники, і полтавчані. Я думаю, всі прокинуться. Такі команди, ну, скажімо так, з амбіціями. А мій прогноз на Ель Класіко який? Ну що ж, Шахтар набирає, Динамо навпаки в кризисі. І вже напрошується висновок, що саме підопічні Маріо Пушича фаворити в цьому матчі. Але невеликий фаворит Шахтар. Я думаю, обидві команди заб'ють все-таки, на мою суб'єктивну точку зору, у завтрашньому українському класіку. Незважаючи на кризис Динамо, вони на такі матчі, на такі поєдинки Динамо Київ налаштовується дуже сильно. Але і Шахтар також має налаштуватись, звичайно. Тому мій перший прогноз – це обидві команди заб'ють. А другий прогноз віддам перевагу саме Шахтарю. Думаю, Шахтар не програє. А скоріше за все буде і справді якась там нічия 1-1. 1-1 або мінімальна перемога. Ну, скоріш за все, другої команди Шахтаря. Хоча і Динамо Київ, якщо і виграє, то буде мінімально. Тому обидві команди заб'ють, та Шахтар не програє. Але я бачу цей матч, що якщо буде нічия, то це десь 0-0, десь так. Тому якось так. Обидві команди заб'ють, Шахтар не програє. Все, всім до побачення, всім пока.